Босінька, каже всім вітання. Каже, мама прийшла з базару. Ходила зранку до лікаря на 9 годину, а потім пішла на базар ще. Та Буся, Босічка. У нас так в хаті пасками пахне. Я вам покажу, що я натворила, напекла. Дивіться. Дивіться, яка пасочка. Дивіться, дивіться. Дуже росла, дуже росла. Я відео зроблю, змонтую. Я вчора трошки знімала щось. Дуже Веронічці сподобався цей рецепт. По цьому рецепту я пекла перший раз. Дуже ростуть. І дуже багато там впливає факторів на те, щоб вийшла паска. Я всі лайфхаки прочитала і примінила. <laughs> Дивіться, яка пасочка. Паска волога. Хто любить вологі паски, не сухі, то ця то є отака. Цей рецепт іменно така. Бачите, яка вона? Це вона вже ніч постояла. Я вчора одну таку ледь тепленьку розламала, розрізала. І сьогодні дочка їла з кавою її. Каже: "Мамо, так гарно пахне". Бачите, ці я буду прикрашати. Хочу прикрашати новою глазур'ю, я ще такої не робила. Спеціально купила сухе молоко і згущенку. Говорять, що є мінус тієї глазурі, що вона дуже дорого виходить і вона не має білого кольору. Ну, попробую. Я попробую зробити. І я дала так багато ізюму, і там меланж такі всякі сухофрукти. Дала десь 250 грам, хоча по рецепту там 100 грам. І все одно, бачите, небагато. От. Я розрізала, оце стітічку я розрізала, отаку я розрізала. Це другий раз я пекла, бачите, вони ще більше росли і скоренько хапалися. Хоча ці пекла я 40 хвилин, а от ці перші я пекла 40 хвилин, а цю пекла хвилин 25. І теж на 160 градусів. От тут я плела щось косички, щось це, ну воно дуже росло тісто. Дивіться, бачите, яке вологе? То навіть видно, що воно вологе. Я тільки що зняла з форм. Воно простояло з вечора. І там жінка казала, я скину ще той рецепт, по якому я пекла, що 2,5 години вони мають десь 1,5-2,5 години підростати. У мене за годину. Потім на підстойки знов там десь годину чи скільки. У мене дуже скоро, за півгодини. І я пекла два рази, бо мені не вмістилося. І оці чотири, оці, то я пекла в другий раз. Переживала, щоб вони не були сирі. Ні, дуже гарні. Дивіться, бачите, яка вона волога, то видно, що вона волога. Отак прямо от відчувається, що вона волога. Такі м'ягусінькі, дивіться, які пасочки. Буду ще прикрашати і тоді змонтую відео.
Дивіться, це з ціцячками. Вони були всі при купі, але вона дуже росла стрімко. Я давала дуже трошки тіста, дуже все стрімко росло. Дивіться, бачите, які вологі. От, вологі. От. Не знаю, чи ви чуєте звук вологості. Вологі. Ну, вони не сирі, бо я переживала. Я одну вчора отаку світленьку розламала. От. Бачите, які вони. Дивіться, яке гарне тісто. Ну, дуже вдалий рецепт, і там дуже багато. Це я буду прикрашати, оці я буду прикрашати. Тут я вже помастила жовточком з молоком. Оці ціцючки не буду прикрашати. Дивіться, яка гарна. Вона дуже росла, вона не мала, вона там було дуже трошки того тіста, вона дуже гарно росла. Залежить від дріжджів свіжих, від муки, залежить від цього. І всі продукти мають бути кімнатної температури. І тоді вам все вийде. Дивіться. От. Дочка дуже любить такі пасочки. Каже: "Мамо, то так гарно пахне". Я сьогодні, вчора внюхала, сьогодні зайшла, то пахне аж на коридор. Відкриваєш, а то прямо запах паски, то відкрила вікно, аби трошки вийшли ті запахи, бо то як ви внюхаєтеся, то вже не відчуваєте. Дивіться, яка гарна паска. І не пригоріла, і нічого. Дивіться, дивіться. Моя бабка колись спробувала таку, таку побивала. Як такий звук, то каже, то вже все спечене, воно ще дойде. Каже, якщо ти переживаєш, ні, воно дійшло. От дивіться, яка гарна. Не дуже солодка. Там жінка давала 100 грам цукру. Я люблю солодше. Я вже дала грам 150. Ну, я би ще дала цукру. А Вероніка вчора, я хотіла дати десь 200 грам. На 600 грам муки, 650 в мене десь пішло. Я думаю, ні, то маловато, я люблю солодкіше. А Вероніка не любить солодкіше. І каже: "Мамо, не давай без цукру", я хотіла дати грам 180. Ну, дала грам 130, ну, десь тако, 150. Ну, 150 ні. Але дріжджі вони забирають цукор. Так що, хто любить солодке, то давайте більше цукру. Давайте десь грам 250, не прогадаєте. Оце такі в міру солодкі. Ну, ще буде глазурь, ну тут не буде. Але дочка любить з маслом, і вона не любить солодке. Вона просила мене, щоб я солодке не пекла. Ну, може, як я ще схочу, то ще спечу солодке. У мене є ще один гарний рецепт солодкий. Я ще буду сирні пасочки, ну то не пасочки, то такі запіканочки. Покажу, що купила на базарі. Це від лікаря. Так, проходжу всі огляди.
Так, кавун по 3 євро. Ну, там давали пробувати. Я попробувала, то в день народження, і я завжди купляю кавун на день народження перший. І ще й паска. Це вийшло десь 3,50. По 3 євро то кілограм, щось 180. То вийшло 3,50 я заплатила за кавун. Купила нарешті кролика. Це у нас сьогодні базар, у нас сьогодні невеличкий базар. Бачите, от це на базарі отак дають. Пише от. По 13,95, 495 грам. 6,91 я заплатила. Ну, тут такі два передніх кусочка кролика. Буся, ти їв вчора. Буся, відійди, відійди, відійди від пасок, від всього відійди. Бусінька. Бачите, такі передні частини я більше люблю. Передні частини на базарі 13,95, а задні то по 21. Але мені і... Так, іди геть звідси. Але мені іменно подобається передня. Мені подобаються оці реберця. От це, щоб не було того білого філе, мені не дуже подобається. Так, мушу це ховати зразу. Буся, відійди від столу. Так, це я не знаю, десь чек взяла. Так, що я ще купила? А, купила хліб. От, євро 50 бленжерії такі коштують десь 2,30. Це компанія білий. Так, в цій сумці вже нічого немає. Ця в кулочку. А це, за це все я заплатила 11,59. Бачите, тут все пише грами і ціна. А там одна штука, там 2 євро то коштує одна капуста. У нас недорогий базар. Покажу вам. Три штуки коштує по євро. Бачите, то, але можна, вони так пишуть 3 за 3 євро, але я взяла одне таке, одне таке лаваш. Нічого. Ожина, малина і полуничка. То це у них по євро. Там то 3 євро я за це заплатила. От 3 євро. Три штуки 3 євро. 2,50 то манго таке гарне. От вам покажу. Огірочки десь. Огірочки євро 25. Ні, 0,81, євро 28 то помідори. Це капуста і морква по 2 євро. Там вже фасовано. От такі три огірочка. То 81 центів. Ну, в поляків я заплатила 2,50 за три огірочка. Ну, але там такі, знаєте, ліпші. І такі помідори в магазині по 5 євро, там вони по 2,95. Це за дві помідори євро 28. Ось такі помідорки. От оце манго. Дуже файне манго, мені помідор. Там писало 2 за 5 євро, але я взяла одне і він мені порахував 2,50. Ось таке манго.
Хочу ніяк вийти. Не електризувався кульок, бачите, от. Оце такі гарні манго, вони дуже м'ягенькі, треба їсти. І воно велике, таке величезне. От молода морквочка. Я вже гичку відрізала, відірвала там 2 євро. Молода морква. Вона була з гичкою, то відірвала. І молода капусточка. Теж 2 євро. Ось така. Теж листки я ці зелені повідривала, штук 6 чи 7. То листя зразу пів мусорки. Це що, 11, а, це 11,59, бо я карткою платила. Ось така капуста. Ось така файна. На тому базарі не було, ну, така трошки була прив'яла. Мені треба на голубці. Ось така покупка. Отакі. Ну, недорого. На базарі от за ті всі фрукти, овочі я заплатила 11,59, крім кавуна 3,50. І що я купила? Кролика і хлібчик євро 50. Ось така покупка. Босічка. Крутиться, крутиться. Крутиться. Печіть паски. Дивіться, яка гарна. Дивіться. Гарно. Я пекла на 170, потім на 160 я скрутила. 40 хвилин я пекла. Дивіться, яка гарна. Все, всім гарного дня. Чистого четверга вам. Гарних свят. Всім цям па-па.